Похідна від частки двох функцій знаходиться за формулою U ділити на V штрих, це буде U штрих на V мінус U на V штрих і ділити на V в квадраті. Нехай у нас y дорівнює х в кубі ділити на косинус х. Знайдемо похідну. Y штрих знаходимо за формулою х в кубі штрих помножено на косинус х мінус х в кубі помножено на похідну від косинус і ділити на косинус в квадраті х. Будемо мати три х в квадраті помножено на косинус х мінус х в кубі, похідна від косинуса мінус синус х і ділити на косинус квадрат х. Удачі всім на ен ем те!